Майстерня шоколаду. А ми в центрі Трускавця. Хай прийдуть автомобільчики. Так, проїхали автомобільчики. Можна трошки прогулюватися. Бачите, сонце сходить. Ранок. О, то вже двадцять п'яте вересня. <clears throat> Уявіть собі. Сьогодні захмарилось. Перед тим кілька днів було тепло, було сонячно. Така ще справді літня погода стояла у Трускавці. А двадцять п'ятого вересня з'явилися на небі хмарки, ну і прогноз говорить, що до кінця можливі, до кінця тижня <laughs> можливі опади, можливе похолодання там до вісімнадцяти-двадцяти. Та, уявіть собі, кінець вересня, ми кажемо про похолодання до вісімнадцяти-двадцяти. <laughs> Бувало, що в такий час в кінці вересня і п'ять, і сім градусів тепла. А до того було впевнене двадцять п'ять. А прогуляємось в напрямку до бювету. Знову ж таки скажу, я в курсі, що до бювету можна було швидше піти туди. Направо, а не наліво, <laughs> як ми пішли, але ну, щоб десь щось нове. А не так, як вчора. Бо зовсім нове. Тут, в принципі, не може бути. Гуляємо, дивимося, як люди йдуть на роботу.
Ото над самим раннім, так, так, так. Моя хороша. Ну, мої дівчатка, не переживай.
Та, але в час, я розумію, я геть невдалий вибрав. <laughs> Як не один, то другий, то третій автомобіль розвертається. Треба тут всіх пропускати і уважно дивитися.
Ну то капець.
До речі, до речі, забуваю все сказати, потяг Дніпро-Трускавець, ну і відповідно Трускавець-Дніпро потяг, він тимчасово курсує щодня. Тобто аж до шостого жовтня, ну тобто як мінімум до шостого жовтня, далі просто мені невідомо. Як мінімум до шостого жовтня потяг Дніпро-Трускавець став щоденним. На жаль, поки що немає інформації про те, що вернули плацкартні вагони в потяг Київ-Трускавець. Але з Дніпра, ну і відповідно міст, який їде цей потяг, це Львів, Тернопіль, Хмельницький, Вінниця і так далі. З цих міст стало простіше доїхати до Трускавця. Ну, я сподіваюся, що простіше. А ринок ще не відкрився. Нагадаю, ми йдемо в напрямку до бювету. А, Мед Палас праворуч. Фонтан працює. А на горизонті видно, що там хмарки закінчуються. Насправді ще тепло. Можливо, не так тепло, як би хотілося, але як для цієї пори року, як для кінця вересня, погода ідеальна. О, зверніть увагу, що ще навіть екскурсії не дуже продають. Влітку в такий час вже все відчинено і на ринку, ось фактично дев'ята ранку, та в такий час влітку вже все відчинено. І екскурсії, і ринок.
Так, то у нас десятої. Бювет сьомої. Три години можна потерпіти. О, скільки вже осінніх листочків нападало. Справжня, справжня осінь наближається до нас. А вже кущі відквітли. Дерева відквітли, а квіти ще не відквітли. Ще деякі квіти квітнуть. Осінь традиційно прийшла непомітно. Здавалось би, що ще буде літо, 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 ага. А дерева почали жовтіти. Ресторани почали закриватися. А це означає, що літо завершується. А ще дійдемо до бювету. Подивимось, що на бюветі цікаво. Привітаємось з гусаком. Гусака давно не бачили. Сьогодні торговий центр парк не будується.
Ще варто глянути анонс концертів. Щоб у вас була свіжа актуальна інформація. О, тут, бачите, ближче до парку ми підійшли, як багрянцем деякі дерева покрилися. Помітно, помітно, що вже то вже не літо. Добре, спочатку, можливо, до напрямку до бювета, бо там афіші зараз не видно. Розглядають їх люди.
Мені все одно.
Голуби. Голуби теж такі набурмошені. Ніби відчувають, що літо закінчилося. А що нас чекає? двадцять п'яте. Лісапетний батальйон. двадцять шосте. Тоні Матвієнко. двадцять сьоме. Тенор з Бельканто. двадцять восьме. Михайло Грицькан, Катя Бужинська. тридцяте. Наталія Валевська. Перше. Євген Літвінкович. І четверте. Євген Сергій Піскун.
Ага, пока не надо, он с ней поговорить. Не, не, не собирались, по крайней мере. В рідний край пойдем,
Та і весна. Прогуляємося в тому напрямку.
Тут сходи добре, але самі розуміють, що є старші люди, яким не дуже зручно по таких сходах ходити. Тому треба було б ще придумати якусь альтернативу, щоб не тільки сходами. <clears throat> Таверна. Ну, зараз, звичайно, ранок нікого нема, але ти ввечері нікого нема. Так, останнім часом прийнято в Трускавці. А ніколи не помічав, там на другому поверсі такі двері оптимістичні, виходиш і дич. А, ти весна. Цікавий ракурс на весну звідси. Після того, як зрізали дерева його, він став доступний. А вийшли ми на вулицю Героїв УПА.